Ну, військові є військові. А як з них гроші брати? Я, ну, совість не дозволяє. Взуття приносять, берці, розгрузки, бронежилети. Хто що просить, те й робимо. Рюкзаки, буває, привозять. Вроді би він цілий, а осколками посічений. Ну, приходять забирати, питають вартість, ми військовим безкоштовно. Трохи спорять. Навіть один каже, не вийду, поки не розрахуюся. Там, хоч б, каже, банку варення візьміть. Був то, то хлопець Вовки да Вінчі.